Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними спостереженнями, якщо травень з частими дощами, то й літо буде мокре. А про ймовірність опадів найближчої доби у четвер, 26 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході слабка хмарність передбачається разом із дощами невеликої інтенсивності. Показники на термометрах у нічні години плюс 11-13, у світлу пору доби ртутні стовпчики будуть в межах 23. Хмаритиметься з проясненнями на півночі, тут теж за прогнозами нетривалі дощі. Температура повітря 11-12 градусів вночі і до 23 вище нуля в денні години. Так само хмарність із проясненнями подекуди в супроводі короткочасних опадів очікується в східній частині. Нічна температура повітря становитиме 13-14 градусів. Найвищі денні показники 22-23. Ртутні стовпчики у південних областях покажуть вночі в середньому плюс 13, у світлу пору доби до 20. Тут мінливо, хмарно і передбачаються помірні дощі. У Криму слабка хмарність, часом теж можливі невеликі дощі, температура повітря 14-16 упродовж ночі і 19-20 покажуть термометри в денну пору. Мінливо хмарна з невеликими дощами погода очікується в центрі. Стовпчики термометрів вночі зафіксують 13-14, а вдень 21-23 тепла. 120 років тому, 26 травня, на Кубані народився український науковець, математик і механік Юрій Соколов. Вищу освіту він здобув у Київському університеті, відтак викладав математику в київських вишах і працював у різних науково-дослідних інститутах. Під час Другої світової війни Соколов із родиною не встиг евакуюватися з Києва і в роки окупації керував астрономічною обсерваторією. До її штату Юрій Дмитрович тоді зараховував людей, яким загрожувало вислання до Німеччини. Також він ховав на території установи євреїв, яким загрожувала смерть, зокрема відомого математика професора Семена Зуховицького. За це Соколова разом із дружиною 1993 року внесли до списку праведників народів світу. А під час відступу німецьких військ Юрій Соколов разом зі співробітниками врятував майно обсерваторії від вивезення до Німеччини, поклавши до привезених німцями ящиків замість обладнання та книжок каміння, металобрухт і ганчір'я. За свою винахідливість науковець був нагороджений медаллю за оборону Києва. І далі про погоду.
Тож у Києві та області пануватиме слабка хмарність, час до часу передбачаються дощі. Температура повітря у нічні години 11-12 тепла, у денну пору на термометрах 22-23, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!